Я з міста Бахмут, приватний підприємець, була 7 років ще в Бахмуті, потім закрила своє підприємство, в мене були 3 магазини одягу. І після 2 років переїздів по країні вирішила відновлювати діяльність у місті Черкаси. Це було в 2015 році. Мій перший магазин в Бахмуті був по Ювілейній, це в нас був новий район. Ну, новий, власне, це таке типу назва, це не в плані того, що там одні новобудови. Цей район дуже схожий на митницю в Черкасах, саме через це я, власне, і тут шукала саме в цьому районі оренду. Займатися одягом, от тут, мабуть, чіткої відповіді нема в мене, чому саме одягом. Я взагалі хотіла відкрити магазин такий жіночий, знаєте, спідньої білизни, піжам, все для себе, там, коханої. А потім я зрозуміла, що окрім такого виду товару, завжди актуальним буде там якась футболка, скажімо так. Один магазин, той, який в мене був перший, він, до речі, постраждав останнім, і він навіть працював ще до липня 22-го року. Дівчатка навіть просили, що чи можемо ми виходити хоч потрошку на роботу, щоб щось собі заробити, тому що заробити в місті вже не було де. Він дожив майже до 23-го, згорів весь під'їзд. А ще один магазин, той, що ми другий відкривали, в нас він називався цей район посілок Цвітмет. Там я бачила цю будівлю, але, якщо чесно, я не можу зрозуміти, чи це цей весь під'їзд, ну, зложився, як от, тобто підірвали, або сусідні. Ну, тобто, ясна річ, що там все одно вже нічого не було. До речі, у другому магазині, приміщення цього магазину, це був перший поверх дев'ятоповерхівки, і там багато чого було на цьому першому поверху. Там робили навіть пункт незламності хлопці, і ну, використовували там і меблі наші, і все, і ну, воно пішло ще й на благо. Той другий магазин хоча б на благо пішов. І третій, він був недалеко від військової частини. Я знаю, він був також на півпідвальному приміщенні. Я знаю, що там його використовували наші військові, а далі вже нічого не можу сказати, тому що, ну, насправді я тут трошки поїздила по країні не по своїй волі, через те, що в мене чоловік військовий. 10 місяців він був там під Бахмутом, і коли вже після всіх переїздів, от його наразі перевели сюди, ми з донькою поїхали за ним. І приїхавши в Черкаси, ну, якось мені тут було, знаєте, таке відчуття, ну, це той самий Донбас, в гарному сенсі того слова. Тобто воно для мене стало якимось рідним містом, воно, ну, дуже схоже на наші міста, як на мене.
Насправді, я знала про те, що видають гранти на власну справу, але саме поштовхом стало те, що моя подруга, яка також є вимушено переміщена особа, але з Запоріжжя, от вона мені прям, знаєте, тако підштовхувала до цього. І я їй дуже вдячна за це насправді. Я відкрила в листопаді 23-го року, відкрила саме ці умови і так далі, почитати, і я дивлюсь, що крайній строк, там, наприклад, 19 листопада подання, я вже не пам'ятаю, а в мене там 2 дні до нього <laughs> залишилось, або грудень, ну щось таке. І я той бізнес-план писала вночі, тому що вдень з дитиною, з малою, і ми так переписувались з подругою там з намаганням якісь корективи внести. І так і вийшло, що цей бізнес-план спрацював, все йшло, знаєте, от так мало статись. Так мало статись, тому що дуже багато людям, яким не дають ці гранти, а так вже як сталося саме як сталося. Про те, що от швиденько написали, його погодили, гроші виділились, приміщення знайшлось, от все йшло своїм чередом. Здебільшого обладнання, якусь частину в товар. Ну, мені здається, що так, оце основні статті видатків. Дещо там в рекламу, але там копійки, там вивіска. Я її, до речі, прикручувала сама. <laughs> Я дізналася, що є і дрель, і шуруповерт, або щось таке. Ну, <laughs> в мене не було кого попросити в той момент. І електрик підвів, він захворів, а в мене на завтра відкриття. Тому мені довелось розібратись. У мене батько також призвався, я йому дзвонила, в нього була хвилинка, я йому <laughs> дзвонила по відеозв'язку і питала, що треба робити. Він мені пояснював, що куди вставить. І такі питання задавав для нього, мабуть, прості, а для мене, от я себе такою дурепою, в мене дві вищі освіти, я себе такою дурепою давно не почувала, знаєте, що він каже, ну, наприклад, це дрель чи шуруповерт. Я кажу, я не знаю, вони однакові, навіть кольором, ну, тобто я не розумію, як мені їх навіть розрізнити. Ну, і на це і витратився грант. Насправді грант – класна програма, тому що вона дає можливості, але є такі певні моменти, які саме умови гранту заважали їх витратити ці гроші продуктивніше. Я розумію, чому умови є щодо звітності там і так далі, щоб хтось там не пішов собі там новий айфон і резину на зимову не купив. Я це все розумію. Але купити, наприклад, обладнання нове коштувало там в 2-2,5 рази дорожче, ніж купити його беушно через те, що зараз, ну, все одно якась частина бізнесу закрилась, і дуже багато об'яв було, які, ну, можна було суттєво зекономити, вклавши ці гроші, якби хтось дав якусь документ, який би підійшов для гранту, для звіту.
Дуже багато замовляють онлайн. Це насправді так сильно мотивує, і я відчуваю цю підтримку, знаєте. Тут питання навіть не в тому, що то є заробіток, ну, але і в цьому, будемо чесними. Але це якась така, знаєте, підтримка, от, як ото всіх своїх. Насправді з багатьма покупцями з Бахмуту я познайомилась, ну, так скажімо, особисто вже після повномасштабного. І саме отак в Інстаграмі, коли ми там більше спілкувались, не просто як клієнт та продавець, так? І замовляють постійно, замовляють, ну, майже кожен день, і Нова пошта, Укрпошта рулить, відправки є постійні. Мені це дуже приємно, те, що люди хочуть підтримати своїх. Ну, ясна річ, що і в Черкасах вже додається кількість підписників, але саме бахмутяни, ну, прям вам.